Ми аналізували індикатори Ukraine Facility. Я нагадаю, це програма українського уряду, за якою до 27-го року Україна отримує 50 мільярдів євро. І ми повинні виконувати певні зобов'язання. Там 150 індикаторів, ми повинні ухвалювати відповідні закони, розробляти стратегії, робити там ті кроки, які наближають нас до повноправного членства в Європейському Союзі. В нас по житлу є 4 головні індикатори. Перше, ми повинні скасувати застарілий житловий кодекс, ухвалити нове законодавство про основи житлової політики. А це повинні зробити в 25-му році. В 26-му році ми повинні ухвалити закон про фонд соціального житла. Це абсолютно новий закон, який буде давати можливість муніципалітетам будувати і оперувати соціальним фондом. І є ще два індикатори. До 27-го року з державного бюджету ми повинні щонайменше 650 мільйонів євро витратити на програму «єВідновлення». Ну, тобто на 26-й рік і на 27-й будемо обов'язково планувати. І більше того, четвертий індикатор – 450 мільйонів євро ми повинні виділити для вирішення житлового питання сімей загиблих, для людей, які воювали і мають інвалідність першої, другої групи, для людей, які мають статус внутрішньопереміщених осіб без житла і захищали нашу державу. І ці гроші підуть саме на такі вразливі категорії населення. І я думаю, що це якраз такий захист від того, що єВідновлення в 26-му році буде існувати. Я сподіваюся, що все ж таки і наші партнери, вони подивляться, що станом на сьогодні там більше ніж 110 тисяч українських сімей вже отримали компенсації. Прозоро, чесно, без хабарів, без бюрократичних оцих проволочок. І давайте ж не забувати, в нас чекають наші люди, які мають зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Мені здається, 23-й рік чекають, 24-й рік чекають, 25-й рік чекають. Потрібно вже запускати і працювати саме з цими категоріями людей, тому що для них вони без нічого, в них зруйновані домівки там, не всі могли знайти роботу тут, і для цих людей питання житла, воно просто як питання повітря.